Пані Тетяна вимірює рівень цукру у крові. Результат за дві години після їжі ідеальний – чотири мілімоль на літр. Проте у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли діабет лише виявили, жінка почувалась набагато гірше.
Були високі сахара, я розуміла, що це е, будуть ускладнення, які згодом будуть е, впливати на мій стан здоров'я. Тому переживала, звісно.
Консультації кваліфікованих лікарів і правильно підібрані дози інсуліну допомагають Тетяні контролювати свою хворобу.
Я займаюся скандинавською ходою, це теж сприяє покращенню здоров'я. Також дуже вдячна лікарям.
Зараз на цукровий діабет хворіють тридцять п'ять тисяч жителів Сумської області, говорить експертка з ендокринології Жанна Співак.
Кількість випадків діабету зростає протягом останніх десятиліть. За десять років у Сумській області кількість хворих з цукровим діабетом і особливо тих, хто отримує інсулінотерапію, зросла у два рази.
П'ять з половиною тисяч пацієнтів отримують інсулінотерапію. Перший інсулінозалежний тип діабету виникає тоді, коли в організмі повний дефіцит інсуліну. Цей тип діабету виникає раптово, переважно у молодих людей.
А крім генетичних чинників, ризик появи діабету підвищують чинники, пов'язані зі способом життя. Це малорухливість, незбалансоване харчування, надмірна вага. Водночас здоровий спосіб життя може допомогти попередити розвиток діабету і навіть сповільнити прогресування хвороби, якщо вона вже є.
Запобігти діабету допоможе правильне харчування, обмеження або повна відмова від продуктів з доданим цукром, здоровий спосіб життя. На появу захворювання вказують такі симптоми.
Надмірне сечовиділення, спрага, постійне відчуття голоду, втрата ваги або е, зайва вага при діабеті другого типу, постійне відчуття втоми, погіршення зору.
Ігнорувати ці симптоми не рекомендують, оскільки пацієнти з діабетом, які не отримують адекватного лікування, мають високі ризики розвитку ускладнень.
Цукровий діабет, на жаль, підвищує ризик усіх ускладнень: ішемічної хвороби серця в два-шість разів, інсульту в два-три рази, сліпоти в десять-двадцять п'ять разів, уремії в п'ятнадцять-двадцять разів, гангрени в двадцять разів.
Медики радять раз на рік здавати аналіз на рівень цукру у крові та бути уважними до свого організму.
Нещодавно в нас була жінка у відділенні, яка хворіє діабетом з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тобто вона пройшла майже усі інсуліни, які існували взагалі в природі. І жінка дуже-дуже сохранна з мінімумом ускладнень.
Тож діабет – це не вирок, наголошує лікарка, а новий спосіб життя, який не заважає бути активним і успішним. Тетяна Мастіпан, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Пропонують заміну.